Всім привіт! Мене часто запитують: "Тимофію, а за допомогою чого можна якомога доступніше і якомога правильніше набути достатньо словникового запасу для володіння англійською мовою?" І сьогодні про один із таких засобів набуття англійського vocabulary я хотів би вам сьогодні розповісти. Ви знаєте, у вік інформаційних технологій поступово йде перехід від класичних засобів набуття англійського словникового запасу, це такі як старі словники, старі посібники. Поступово йде перехід від таких засобів до більш електронних засобів, це такі як електронні словники та електронні посібники. І сьогодні саме про електронний словник я вам би хотів розповісти. Словник називається Wooooordhunt. Одразу хочу звернути увагу на його головний недолік. Цим сайтом, цим словником неможливо користуватися без VPN. Тому що, наскільки я розумію, цей сайт, він є російський, він відповідно перекладає з англійської мови на російську і навпаки. Але я думаю, не буде проблеми встановити в будь-який із своїх засобів електронних VPN і без проблем ним користуватися. Чи то на комп'ютер. Я, наприклад, цим словником користуюся за допомогою комп'ютеру. Ви можете їм користуватися за допомогою мобільного телефону. Тим більше я вважаю, що переваг цього словника набагато більше, ніж недоліків. З цим словником познайомився близько 7 років тому, коли готувався до ЗНО під час вступу до бакалаврату в університет. З цим словником мене познайомив мій репетитор із англійської мови, з яким я впродовж року готувався до цього іспиту. І безпосередньо про сам словник, як їм користуватися, які його переваги, розповім трішки далі.